Пилюку, давай, давай, витирай. Витирай пилюку. Витирай пилюку, давай, витирай. Витирай пилюку. Отак, моє ти сонечко. Давай, давай. Витирай, витирай. Отак. Моя хазяюшка. <laughs> Давай, де ще є пилюка? Там ще є, так. А де ще є? А ну пішли подивимося, де ще є пилюка, де? А ну давай. О, тут є пилюка, да. О, тут є, витирай, витирай. Вікуська, а ще тут є, дивись, ще тут пилюка є. Бачиш? Давай, витирай там пилюку. От так, моє ти золотко. Що, що? А, тінь Вікусіна, бачиш, яка Вікусіна тінь, да? <laughs> Витирай, все витерла? Да, ще там, так. Обережно, обережно, так. Витерла, да? Да, ще там, повитирай, все. Ти там вже витирала, Вікуська. А, ще там пилюка. Давай, витирай. Давай, витирай ще там, да. <laughs> Так, ще там не витерли. Так, так, це мішає, да? Давай я заберу. Давай заберу. Так. Блін, там ще стільки всього мішає, да? Ну ладно, там потім витримо. Так, де ще пилюка є? Де? А, там є пилюка. Да, витирай. Так. Де ще є? Так, <laughs> там є. Тінь Вікусіна, да? Вікусіна тінь. Да.